Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні рецепт для поціновувачів курячих крильць. Ось у мене вже готовий результат. Смакує дуже класно. Усім рекомендую, приготуйте цю страву. Крильця по-тайськи. Готується елементарно, але можна його запекти так, як ви любите, а також зробити не так гостро, як в оригіналі, а трошки помірніше була гострота. І вийде отака річ. Рекомендую, дивіться, як я його готував. Перш за все, я крильця підготую. Ось так от обрізаю фаланги. Вони нам не потрібні, їсти там нічого, тому сміливо їх відтинаємо і просто складаємо наші крильця. І добре їх промиваємо, а потім просушуємо звичайним паперовим рушничком, щоб у нас не було зайвої вологи. Ну а тепер ось такі вони у нас гарненькі вже помиті. Беремо соєвий соус, будемо готувати маринад. Нам потрібно соєвого соусу близько п'яти столових ложок. Всі подробиці і інгредієнти в описі внизу будуть. Також додаю сушений часник, достатньо близько чайної ложки, а також мед. У мене ось такий гарний домашній мед є. Також додам чайну ложку. Також беремо паприку. Це копчена паприка, надзвичайно смачна. Додаю її прямо на крильця. Ось так ось. Усі крильця добре пересипаємо копченою паприкою солодкою. Також додам у маринад трохи олії, одну ложку. Все це треба нам добряче переміщати, щоб мед і, всі, і все в нас там розтворилось, змішалось. Також додам трошки, буквально там п'ять-шість капель соусу гострого Tabasco. І додаю маринад до крильць. Будемо все це добре перемішувати. Ось так ложкою, можна рукою, звісно, як вам подобається. Перемішуємо і залишаємо маринувати. Буквально на дві годинки. Але я хочу вас попередити, що потрібно, звісно, перемішувати під час маринування. Тепер ми беремо якийсь посуд, де будемо запікати. Я ось у такій формі зі скла буду запікати і просто їх викладаємо.
Прогріваємо духову шафу градусів до ста сімдесяти п'яти до ста вісімдесяти і відправляємо запікатися. В процесі запікання можна маринадом ось так ось обережно його все це підмазувати, так сказати. Додаю отак маринад зверху кисточкою обережно. Дивіться, яка смачна скоринка у нас з'являється. Можна засмажувати більше, менше, виводити, як ви хочете, скоринку. Ось я ось до такої теми, до такої скоринки зробив, мені достатньо, класно, смачно. Дивіться, що ми отримали. Отака краса, трохи кунжутного, кунжутного насіння. І подивіться, яка краса. Крильця по-тайськи.
Ну що, друзі, вам сподобався рецепт? Тож чекаю ваш лайк та коментар, а також не забувайте підписуватися на канал. Всього найкращого, до нових рецептів.